У чому сенс життя? Це питання для всіх. Мене воно хвилювало не менше, ніж удар під дих. Але тільки тепер я зміг зрозуміти, що мене минулого вже не повернути. Кожен день минає в суєті, ти робиш усе, щоб триматись на воді, але не помічаєш, як втрачаєш себе. А життя порожнє, як відро пусте. Я зрозумів сенс життя, треба жити у кайф, робити лише те, що дарує тобі драйв. Ти не стримуй себе ні в чому, будь крутим у всьому. Я завжди мріяв навчитись танцювати, я ризикнув і пірнув у цей світ. Школа Мігуста — це мій вибір, мій шлях. Я знайшов своє щастя, і воно зашкалює в грудях. Школа Мігуста, ти найкраща з усіх. На душі вже не сумно, попереду тільки успіх. Антон і Юля, хореографи від Бога. Переможні вершини, для вас пряма дорога. Мої перші заняття були нелегкі, ніби загнаний в кут без ноги і руки. Але час промайнув, і я все подолав. І я дякую за це тренерам. Ці пристрасні танці змінили все. Школа Мігуста, ти як сім'я для мене. Всюди, де я буду танцювати, тебе завжди буду пам'ятати. Я завжди мріяв навчитись танцювати. Я ризикнув і пірнув у цей світ. Школа Мігуста — це мій вибір, мій шлях. Я знайшов своє щастя, і воно зашкалює в грудях. Школа Мігуста, ти найкраща з усіх. На душі вже не сумно, попереду тільки успіх. Антон і Юля, хореографи від Бога. Переможні вершини, для вас пряма дорога. Я зрозумів сенс життя, я знайшов себе, завів багато друзів, це далеко не все. Щодня я кайфую, душею живу, а все погане залишилось у минулому. Я завжди мріяв навчитись танцювати, я ризикнув і пірнув у цей світ. Школа Мігуста — це мій вибір, мій шлях. Я знайшов своє щастя, і воно зашкалює в грудях. Школа Мігуста, ти найкраща з усіх. На душі вже не сумно, попереду тільки успіх. Антон і Юля, хореографи від Бога. Переможні вершини, для вас пряма дорога.